Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Атаманова, медіацентр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу. триста п'ятдесят сьомий день триває повномасштабне вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити з вами про ситуацію на паливному ринку. Хочу представити нашого гостя, це Сергій Куюн, директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять. Пане Сергію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня. Тож, які зміни ми бачимо, що ми майже пережили зиму, ми подолали паливну кризу, на наш погляд, якщо я не права, то поправте мене. А, тож, яка ситуація на цей час і наскільки ми готові все ж таки до весни? Ми розуміємо, що традиційна зима – це такий а, момент, період падіння а, попиту на паливо. Наскільки ми готові до весни, до того, що попит буде відновлюватися, що починаються посівні роботи? Прошу.
Доброго дня усім. Ну, насамперед, скажімо так, розкажу трохи про передумови, які, з якими ми зайшли у цей сезон. Можна підвести деякі результати року. І головний з цих результатів – це те, що нам вдалося повністю ліквідувати загрозу позбавлення нас пального як такого. Тобто ситуація дійсно була критична. Я нагадаю, що ми втратили станом на початок квітня сто відсотків довоєнних джерел постачання нафтопродуктів. І це була ситуація, з якою не стикалася жодна країна у світі. І, відповідно, тоді, ну, ніхто в Європі, в світі не вірив, що ми зможемо відновити постачання і е, забезпечити армію, економіку та споживачів. Але минуло буквально три місяці, і країна не те щоб дефіцит, вона навіть не відчувала, ми навіть відчували профіцит нафтопродуктів усіх марок. І Були побудовані повністю нові канали постачання пального. Ця система нова, вона більш диверсифікована, вона більш гнучка. Крім того, що це абсолютно нові країни, з яких ми, нові, нові країни, з яких ми постачаємо. Наприклад, серед останніх новин це те, що розпочалися досить масоване постачання американського дизельного палива. В січні вони розпочалися, в лютому вони зростають. І це просто підкреслює, наскільки це от, взагалі такі революційні зміни відбулися. Ніколи не було цього пального в Україні. Зараз ми це бачимо. Крім того, є пальне зараз з Тайваню, є пальне з Індії, є пальне з Нідерландів. Тобто це все говорить про те, наскільки ми побудували розгалужену географічну мережу постачання. Крім того, радикально змінилася система логістична. Якщо до війни ми постачали пальне залізницею та морем, то зараз сорок відсотків в наших постачаннях – це автомобільний транспорт. Чому це важливо? Важливо те, що це тисячі бензовозів, які, ну, їх фактично неможливо впіймати. Ну, тобто, якщо ми говоримо з безпекової точки зору, то фактично це той потік, який неможливо зупинити. Якщо можна розбомбити нафтобазу, можна розбомбити нафтопереробний завод, можна поцілити в залізничну станцію. Але що робити з цими тисячами бензовозів, які в нас сьогодні є? Парк бензовозів зріс за останній рік мінімум втричі. Мінімум втричі українці скупили навіть всі бензовози вживані, які навіть в Європі там були. Тобто це дійсно революційна річ. І оця вся система, вона склала перший іспит наприкінці року, в листопаді, в грудні, коли через блекаути був сплеск використання генераторів. І саме завдяки цим постачанням пального ми пройшли той період. То не було дефіциту ані дизелю, ані дизельного палива. І це дозволило людям, економіці, малим підприємствам пройти цей складний період. Відповідно, а інша гарна новина – це те, що минулого січня баланс ринку пального перевищив баланс січня минулого року, тобто довоєнного. Тобто у нас пального більше на ринку, ніж було е, минулого року, коли споживання теж було більшим.
До початку.
То у нас споживання менше, дійсно треба визнати, що ми втратили споживання через падіння економіки, через втрату територій, е, але ми маємо сьогодні дуже гарний запас пального, і ми дуже впевнено рухаємось у е, цей весняний сезон. І чому так склалося? Тому що Ще з жовтня місяця уряд ініціював обговорення з учасниками ринку створення подібних запасів, оскільки всі розуміли, що з п'ятого лютого стартує ембарго на імпорт російських нафтопродуктів в Європу, і були побоювання з приводу того, що можливий дефіцит. Не виключаю, що самі росіяни розганяли там через свої канали інформацію про те, що буде дефіцит, буде здорожчання, там всі зупиняться. Насправді, дату п'ятого лютого ми відзначили дуже символічно. Це падінням цін на заправних станціях. От цей день там черговий був етап падіння. В цілому за січень ціни на бензин та дизель втратили п'ять-чотири гривні на літрі. На скраплений газ більше, ніж там вже майже п'ятнадцять відсотків. І я бачу, що у лютому у нас ще зберігається потенціал для подальшого зниження цін на одну-дві гривні за літр. Це мінімум.
Ви сказали про ембарго, що на наш внутрішній ринок воно не вплинуло. Чи є якийсь вплив відчули і інші країни?
Знаєте, ембарго вплинуло, але таким дивним чином. Тобто воно вплинуло таким чином і на нас, і на європейців, що ми просто всі дуже гарно підготувалися. Європа залита пальним, ми залиті пальним. Тобто у, сьогодні у найбільших мереж України пального більше ніж на тридцять діб реалізації. І це при тому, що оперативні постачання тривають. Тобто, умовно кажучи, цей запас він лежить, а для поточного споживання йдуть оперативні постачання у, ну, нормальних обсягах, навіть дещо, дещо вони є надлишковими, я би так сказав.
Що відбувається у світі з цін-, з цінами на нафтопродукти зараз? Які ви бачите тренди і динаміку?
Знаєте, якщо на, напередодні ембарго на нафту, яке було впроваджено п'ятого грудня, е, от п'ятого лютого от воно просто пройшло непомітно. І для Європи, і для нас просто це був звичайний день, і ось минуло у нас уже скільки? десять днів. Ніяких особливих коливань ми не бачимо, ніякої паніки, ніякого зростання цін. Навпаки, ми бачимо, що ціна навіть знижується, тому що всі залиті пальним і всі хочуть його продати. Відповідно, ембарго дуже гарно вплинуло на ринок взагалі, тому що всі мобілізувалися, всі привезли і всі дуже спокійні і дивляться в майбутнє дуже впевнено.
Всі підготувалися. Шановні колеги, якщо у вас є питання, прошу.
Давайте по посівній, да?
По посівній.
Поки питань немає, прошу, давайте.
Ну, просто там тема була, да, така заявлена, і мене багато дійсно питають про це. Це, знаєте, от це питання з посівною і уборочною, це, на мій погляд, це такий пережиток, якийсь рудимент ще наших, якась такі, знаєте, фантомні болі з радянського минулого, там і з перших років незалежності. Тому що завжди дійсно нас колихало весною та восени. Да? Тому що чомусь несподівано всі розуміли, що будуть сіяти, а потім будуть збирати. Ну, оці часи, вони минули дуже давно. Тобто вже, я не знаю, так от за глаза скажу, та років десять фактор е, весняних, осінніх польових робіт не впливає на ціни. Чому? Тому що всі розуміють, що весною треба більше, і всі везуть більше, заздалегідь. І восени те ж саме. Відповідно, єдиний фактор, який впливає, це світова ціна. Я впевнений, що не буде ніякого сплеску цін через якісь внутрішні чинники, тому що ми маємо запаси, і їх, їх, і, і пального достатньо в Європі. Крім того, дивимось далі. У нас вже абсолютно не той агросектор, який був колись. То це потужні агрохолдинги. Я вам скажу, що е, ці агрохолдинги, вони дуже цікаво спрацювали е, минулого року, коли був дефіцит, і сьогодні вони мають, деякі агрохолдинги навіть мають свої танкери для того, щоб привозити самостійне пальне. Я вже не кажу про те, що вони всі мають запаси, і це підтверджують там трейдери, які їм продають, що аграрії гарно закупилися пальним. Те ж саме, до речі, нас е, не дуже допомогло нам запаси, ті, що були у аграріїв, дуже допомогли нам минулого року. Тому що уряд теж дуже хвилювався тоді, коли там бомбили нафтобази, Кременчуцький завод, імпорту не було, дійсно було нервування з приводу посівної. Але з'ясувалося, що аграрії були непогано забезпечені пальним, і тоді ми пройшли дуже спокійно цей період. Ну, з точки зору забезпечення саме посівної. Далі. На жаль, треба визнати також, що багато посівних площадей просто втрачено. Відповідно, нам пального буде менше потрібно, ніж раніше. І, відповідно, знову-таки,
Втрачено або заміновано. Це теж.
ну, це, це вже там деталі, да, тому що ну, просто не, їх не можна зараз обробляти, ці землі, через різного роду фактори. Тому пального багато, запаси є, в тому числі у аграріїв, і крім того, ми бачимо, що попит буде меншим, ніж зазвичай. І, відповідно, я не бачу взагалі ніяких ризиків, покликаних або викликаних саме посівною кампанією.
Дякую вам. Можливо, у нас є, з'явилося питання. Прошу.
У мене уточнююче запитання. Скажіть, будь ласка, з яких країн найбільше імпортується пального? І так, це все.
Угу. Дивіться, тобто тут треба розділяти, звідки ми постачаємо пальне і де ми його купуємо, от скажімо так. Через географічні особливості, то у нас основний кордон це з ким? Це Польща і це Румунія. І, але це не означає, що ми з цих країн купуємо, на, на, дійсно, це найбільше джерела нашого постачання логістичні. Але саме виробництво польського або румунського у нас, ну, дуже небагато. Румунського, здається, взагалі немає. Про що це, про що я говорю? Говорю про те, що ми використовуємо територію цих країн для транзиту пального е, з портів, які мають ці країни. Румунія – це Констанца порт найбільший. В Болгарії є теж перевалювальні потужності і у Польщі. У Польщі вони найбільші, і тут є теж гарні новини про те, як ми будуємо цей новий ринок. Одна з компаній українських купила досить великий термінал в Польщі минулого року. І зараз ми бачимо, що постачання через нього зростають, і вже це такий сталий потік нафтопродуктів, який, в принципі, формує, вже починає впливати і на ціни. Тому що що дає власність або вихід до моря? Він позбавляє заробітків різного роду спекулянтів, перевізників, які надо, ну, надо визначити, ну, надо це е, чітко розуміти, що ми платимо дуже великі гроші європейцям за пальне. Тому що, ну, подобається це комусь чи ні, ми, е, ну, на нас наживаються всі, хто тільки може. Це і трейдери, які володіють ресурсом, це і оператори портів, це і перевізники. То ціни злетіли, зараз вони вже трохи впали через те, що, ну не трохи, досить суттєво впали у порівнянні з літом, коли пік був нашого споживання і попиту з України. Але це дійсно дуже великі витрати. Я оцінюю те, що ми переплачуємо десь мінімум сто доларів на тоні, і це три гривні на літрі, можна так порахувати. І в цілому по року ця сума, вона складе більше одного мільярда доларів. Тобто це просто заробіток спекулянтів, які просто мають пальне в Європі, і нам його продають через те, що, ну, ми залежні, да? Тобто нам це пальне потрібне. А от такі інфраструктурні проекти, коли українські компанії купують свій власний парк автомобілів, купують власний парк вагоноцистерн європейських, купують термінали, це все нам забезпечує більш, ну, набагато вигіднішу ціну.
І, відповідно, тут треба, мені здається, от уряду вже зараз замислитись над тим, що так, ми здолали ту паливну кризу, ми знайшли нові джерела постачання, ми забезпечили себе пальним, все добре. Але це пальне, воно дуже дороге. І нам треба зараз думати над тим, як нам зменшити ціни для споживача, для економіки, тому що, ну, ми країна, яка воює. Ну, ми не можемо стільки платити за пальне, це дуже дорого. І от сьогодні там була новина про те, що Укртранснафта державна закупила в Угорщині там великі партії пального по якимось просто фантастичним цінам. Це ще раз говорить про те, що, по-перше, це дорого, по-друге, ми купуємо в Орбана фактично це пальне. Ну, воно нам так потрібно, то нам що, нема більше де взяти чи як? Тому е, і ми можемо, тобто якщо вже там і купувати, ми маємо всі можливості купувати набагато дешевше. Тому що пальне в Угорщину, на угорські та на заводи МОЛО йде через нашу територію, нафта постачається. І крім того, фактично ми дозволяємо їм заробляти на цьому, на російській нафті. Тому вже якщо ми говоримо про це, цю співпрацю з угорцями, то ми маємо хоча б на якихось вигідних умовах це робити. Та, нехай це буде пальне з російської нафти, це дозволив Євросоюз їм. Але я вважаю, що ми можемо ставити питання про те, щоб купувати просто по собівартості, а не з такою націнкою, яка, в принципі, зараз є рекордна взагалі на ринку.
Я дякую вам за цю інформацію і сподіваємось, що до літку все ж таки обсяги, які нам знадобляться, вони дуже стрибнуть, тому що ми звільнимо ті території, які, на жаль, поки що тимчасово окуповані. Я дякую вам за інформацію. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Сергій Куюн, директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять. А наш наступний брифінг відбудеться о тринадцятій годині. До нас у студію завітає Наталка Сад, речниця державного концерну «Укроборонпром». Ми будемо говорити про співпрацю нашого державного концерну з нашими міжнародними партнерами. Залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні Сили і слава Україні!
Дякую вам.